Доброго дня, колеги. Розпочинаємо прес-конференцію на тему «Новий онлайн-сервіс ПАТ «Lvivoblenergo. Персональний кабінет». Перед вами виступлять директор з електропостачання ПАТ «Lvivoblenergo» Костянтин Ющак і директор з інформаційних технологій ПАТ «Lvivoblenergo» Людмила Польова. Після виступу наших спікерів ви будете мати можливість задати свої запитання. Костянтин Михайлович, будь ласка.
Добрий день всім. Ми зібралися для того, щоб презентувати вам нову функцію, яку реалізувало наше товариство. Це онлайн-сервіс «Персональний кабінет». На вимогу часу, на вимогу проханню наших клієнтів і на вимогу Координаційної дорадчої ради з питань підприємництва при облдержадміністрації ми реалізували цю функцію. Починаючи з середини лютого місяця, запрацював новий сервіс, який називається «Персональний кабінет». Він дає можливість працювати як побутовим споживачам, так і вже юридичним споживачам через онлайн-сервіси. Тобто любий споживач юридичний, вже зареєструвавшись і обов'язково підписавши з нами додатковий документ, який про визнання електронних документів, може здійснювати в системі онлайн-сервісу розрахунки, бачити своє нарахування, мати можливість подачі показників, мати можливість аналізу свого споживання, що дасть можливість йому значно економити час. Немає потреби їздити до нас персонально, це все можна робити в онлайн-режимі. Тим самим це значно ефективніше, зручніше і простіше. Так само по побутових споживачах. У нас раніше була трошки інша платформа, тепер вона змінилася, але всі споживачі, які були раніше зареєстровані в сервісі «Мій дім», вони всі автоматично там перереєструються нами. І ті люди мають ті самі функції, які вони мали раніше, але вони значно розширяються і покращуються. Дякую.
Будь ласка, Володимир.
Доброго дня всім. Рада представити нашу нову платформу. Над нею ми працювали весь минулий рік, старалися зробити її максимально гнучкою, масштабованою і зручною для клієнта. Основна відмінність, як вже казав Костянтин Михайлович, що крім обслуговування побутових споживачів електроенергії, ми від сьогодні зможемо обслуговувати і наших юридичних клієнтів. Для юридичних клієнтів тут одне велике основне зауваження. Обов'язково має бути присутня додаткова угода по результатах якої в угоді ми прописуємо електронну скриньку та телефон контактної особи, яка уповноважена здійснювати розрахунки через персональний кабінет. Сервіс зветься «Персональний кабінет», і на ньому, я в першу чергу то наголошую, ми реєструємо нашого клієнта, не його угоду, не його домівку, а в першу чергу ми зареєстрували клієнта. А тоді з клієнтом вже починаємо працювати. Клієнт може підключити декілька своїх помешкань, тобто побутових споживачів, особових рахунків, декілька юридичних осіб, а також звернутися до ПАТ «Lvivoblenergo» через спеціальну систему звернень. Для зареєстрованих уже споживачів є якби в нас можливість внести покази, то для всіх споживачів внесення показів основна функція. Після того ми, секундочку, зараз зупиню. От я зупинюсь на основному сервісі. Задайте запитання, то сервіс роботи нашої зі споживачами. Якщо клієнт задає запитання, то в принципі має роботу та якби переписку з нашим супроводом. Як зареєструватися? При реєстрації ми обов'язково вказуємо прізвище, ім'я, електронну пошту і обов'язково галочка «Я приймаю умови користування». Умови користування невеликі. Цілком можливо зразу вже прочитати. Зареєструвалися. При реєстрації на реєстраційну адресу, на електронну пошту, з якою ви реєструєтесь, надходить лист зі спеціальним кодом підтвердження. І, в принципі, ви вносите цей код, зареєструвалися. Якщо ви вже були зареєстровані як користувач мого дому, ми, наскільки було можливе, постаралися перенести дані з мого дому в персональний кабінет і прив'язати до вашого вже нового аккаунта в персональному кабінеті особовий рахунок, той, який був зареєстрований в моєму домі. Ну, наголошуємо на тому, що не все можна було перенести, особливо часто непереносимі були паролі. Нова система вже ставить нові вимоги щодо Секюрності сайту, тобто не всі паролі, які були використані у моєму домі, можуть бути використані тепер в персональному кабінеті. Персональний кабінет буде вимагати внесення цифр, великих букв і малих букв. Інакше простого паролю короткого і 1, 2, 3, 4, 5, 6 використати ви не зможете. Ну, в принципі, після того, як ви зареєструвалися як користувач, після реєстрації як користувач, власне, вже треба буде підключити свої особові рахунки. Після підключення особового рахунку є сервіс, то демонструється сервіс для юридичних споживачів, а також для побутової особи. От показано, що можна внести стільки рахунків, скільки, в принципі, у вас є заключено угод з обленерго. В основному ми працюємо з електронною поштою. Відповідно, будемо наш сервіс розвивати, і якщо ви залишили телефон чи електронну пошту, на ці дані будемо розсилати ті розсилки, які, в принципі, будуть цікаві як для обленерго відіслати дані повідомлення, так і для споживача. Тут ми демонструємо, що хто працював і заносив свою електронну пошту, ось ці дані будуть перенесені у персональний кабінет. Ну, в принципі, в мене все. Хотіла ще раз наголосити, що у нас на сайті є спеціальна сторінка, де ми опрацьовуємо звернення. Так само можна подати звернення без реєстрації. І, відповідно, ті звернення, які були подані без реєстрації, в першу чергу потрапляють до нашого відділу супроводу, і ми опрацьовуємо у відділі супроводу всі ті звернення, котрі приходять до нас на тему споживач не зміг зареєструватися, не зміг підключити особовий рахунок, не зміг підключити юридичну особу.
Дякую.
Будь ласка, колеги, якщо є запитання, єдине ще уточнення, оцей відеоролик, він буде розміщений на стартовій сторінці персонального кабінету для зручності користувачів, кожен зможе з ним ознайомитися при реєстрації, там, при користуванні і так далі. Будь ласка, представляйтесь тільки.
Ірина Панчишин, 24 канал. У мене два питання і до пані Людмили, і до пана Константина. Перше питання, скажіть, будь ласка, пані Людмила, в особовому рахунку зараз на інших сайтах, якщо сплачувати за світло, є ще такий, ввести, крім особового рахунку, код активації. Де брати цей код активації, поясніть для споживачів.
На нашому сайті, коли ви реєструєтесь, зареєструвалися як просто особа, клієнт, користувач сайту, після того ви додаєте свій особовий рахунок, після чого система просить у вас підтвердження, що це дійсно ваш особовий рахунок. Таким підтвердженням є або десятизначний код, який розміщений на квитанції, або сума точна вашої останньої проплати, здійсненої на користь обленерго. То є якби вже достатня міра ідентифікації вас як дійсно власника даного особового рахунку. Після того, як ви зареєструвалися, що це дійсно ваш особовий рахунок, для побутових споживачів ми більше ніякого коду підтвердження не питаємо. Для юридичних споживачів при отриманні кожного документу спочатку на пошту буде приходити спеціальний код. Ви код тоді вводите у свій там в персональному кабінеті і лише після того можете отримати документ.
Це є цей код активації чи що?
Ні, це не код активації. Про який, власне, код активації?
Але в самих платіжках, ну, ми не маємо, нам не даються платіжки споживачам звичайним про світло. Так, це є або на цих сайтах вже просто бачимо самі, я маю на увазі там InfoLviv чи EasyPay, а тут, де вводити цей код активації, де його взяти, по-перше, з платіжки немає таких як платіжок взагалі.
На платіжках є десятизначний код.
Але немає платіжок споживачів.
Я перепрошую, при оплаті за електроенергію ви отримуєте... Олександр Михайлович, будь ласка.
Так. Я відповім на це питання. При оплаті в будь-якому банку чи на Укрпошті ви отримаєте в квитанції, і у вас буде надрукований десятизначний код.
Люди не ходять на пошту чи в банки, якщо сплачувати в інтернеті, де взяти цей код активації?
Ну, ви інакше не заплатите, якщо ви не будете знати свого коду активації. То і є десятизначний код, який ви мусите ввести, він або у вас буде на квитанції, або у вас буде в платіжці, а в персональному кабінеті ви ще можете проідентифікуватися точною останньою сумою оплати.
І на рахунок коду, я розумію, що ви ще раз питаєте, ви можете зателефонувати в кол-центр, якщо вас ідентифікують, вам озвучать ваш 10-значний код, якщо вам ця інформація потрібна. Якщо не буде тої достатньої інформації, що відповіла Людмила Володимирівна, остання оплата, тоді, якщо вам буде потрібен 10-значний код, кол-центр вам її озвучить.
Дякую. І ще до вас запитання. Скажіть, будь ласка, з 1 березня підвищуються знову тарифи на електроенергію. Розкажіть про ці тарифи і, можливо, є якісь способи, як споживачі можуть заощадити.
Справді, з 1 березня відбувається остання хвиля підвищення тарифів на електричну енергію. Це тарифи будуть вже мати інші значення. В зв'язку з тим, що це було прийнято постановою раніше, і ці тарифи вже будуть мати величину 90 копійок з ПДВ, це буде до 100 кВт, після 100 це буде тариф складати 1 гривня 68 з ПДВ після 100 кВт споживання. Економія можлива, і економія справді доцільна при наявному лічильнику, дифтарифному лічильнику. Дифтарифний лічильник дозволяє з 11 вечора до 7 ранку здійснювати економію 50% вартості нарахованої електричної енергії. Щоб отримати дану послугу встановлення даного лічильника, це теж все можливо зробити через наш персональний кабінет побутового споживача. І додаткова інформація можлива так само через кол-центр.
Ще одне питання. Скажіть, будь ласка, чи можливо розтермінувати платіж? Заплатити там, умовно, якщо є 300 гривень в місяць, заплатити в перший, тобто в цей місяць 150, наприклад, і на наступний решту.
В договорі немає такої можливості розтермінувати платіж. Є договірні відносини, і там чітко прописано, які умови є здійснення надання даної послуги. Тобто споживач, наш клієнт, підписавши певного договору, зобов'язується виконувати платіж і платежі, які прописані в договірних відносинах.
А чи буде така можливість, тому що в інших службах є така можливість?
В яких інших службах?
В Lvivoblenergo, до прикладу.
У Lvivoblenergo є урядова програма під ці речі. По електроенергії такої програми немає.
Дякую.
Будь ласка, колеги, чи є ще запитання?
У мене питання по цьому кабінету. Скажіть, будь ласка, є мій дім, для чого ще було робити цей кабінет? І чи будуть вони паралельно працювати? Я зайшла і туди, і туди. Мене пустило і туди, і туди.
Так, обидва сервіси працюють паралельно. Перший недолік мого дому було те, що мій дім був ну, якби не інтерактивний сайт, тобто раз в місяць чи раз в 2 місяці ми просто вигружали на мій дім дані. Сервіс «Персональний кабінет», він через спеціальні шлюзи дивиться на оперативні дані. Тобто ми в режимі реального часу опрацьовуємо запити, ті, які прийшли до бази даних, і даємо на них так само за лічені хвилини відповідь. Плюс на моєму домі взагалі не було можливості працювати з нашими юридичними клієнтами. Основна відмінність і основний сервіс, який на персональному кабінеті буде введений – обслуговування юридичних угод. Ну, в принципі, то і була основна задача обслужити юридичного споживача.
Ну, а всі інші можуть користуватися моїм домом, чи його закриють в якийсь момент?
Ну, якщо відпаде вже необхідність і клієнти наші не будуть користуватися сервісом «Мій дім», ми, зрештою, перестанемо його обслуговувати. Наразі ми обслуговуємо два сервіси, ну, оскільки бачимо, що клієнти активно користуються як моїм домом, так і персональним кабінетом.
Ще питання, будь ласка.
Чи можливий цей сервіс для мобільних телефонів?
На мобільних телефонах сервіс працює, можу навіть показати. Інтерфейс зроблений так, що достатньо просто використати. Ось, інтерфейс нормально налаштований на роботу зі смартфоном, більш-менш нормальною роздільною здатністю. Також для роботи смартфоном реалізовані функції, які дозволяють більш просто працювати. Тобто, якщо я зараз просто нажму на телефон кол-центра, я починаю дзвонити в кол-центр. Ну і, в принципі, от на інтерфейсі, на смартфоні все нормально розміщається. Можна користуватися даним сервісом і зі смартфону.
У мене є маленьке доповнення. Цей сервіс онлайн-кабінету, основна, в тому числі його якби ідеологія, було те, що споживач може самостійно бачити своє споживання, може бачити своє помісячне споживання, може самостійно подати покази і переконатися в тому, що ті покази, які є справжні, які є реальні на засобах обліку, він самостійно передасть і він побачить, що вони зафіксовані, що не буде ніякої недовіри чи незрозуміння тому, що не те споживання, яке є в реальності. Тобто це більше послуга для клієнтів, що і створить йому додаткову зручність, додаткове бачення, додаткову можливість аналізу і проведення бачення того, як людина в цей справді непростий час може в плані оптимізувати своє як власне споживання, і таке саме для юридичних осіб, що вже багато дрібного бізнесу може так само бачити своє споживання, розуміти можливості економії і оптимізації. Дякую.
А контролери перестануть ходити тепер?
Ні, контролери, згідно правил користування електричної енергії, енергопостачальник зобов'язаний попасти до побутового споживача мінімум раз в півроку. Тобто контролери раз в півроку до побутового споживача зобов'язані будуть попасти. Дякую.
Ще будуть запитання? Якщо ні, тоді дякуємо всім за увагу.